Саме головне в плові – це вимити рис. Якщо погано вимили рис, забудьте про те, що у вас буде хороший плов. Рис треба мити перед самим засипом. Тому що якщо ви помиєте рис зарані, він у вас постоє, набухне, і у вас знову буде каша. Він весь розвалиться. Плов, щоб ви розуміли, повинен обов'язково так от трохи знизу підгоріти. Значить, розказую, як зварити класний плов. А, беремо гарні ребра. Ребра повинні бути такі з салом, з жирком, прям, ну, щоб вони були свіжі обов'язково, ніяких заморожених, нічого. Щоб от зранку свиня ж ще бігала, а в обід ви вже поварили з неї плов. Нарізали. Отак от сюди знімаємо. Нагріли дуже сильно масло і туди ці ребра вкинули. І тепер ми їх пожаримо так, щоб вони стали жовтенькими, щоб такими аж рум'яними. Ось наші ребра вже стали рум'яними, гарними. Можна жарити прямо на такому сильному вогні, так навіть краще буде, вони швидше піджарилися, схватилися. Тепер <clears throat> закидаємо туди цибулю. Цибулю я ріжу такими величезними напівкольцями, прям найбільшу беру, яка є. І цибулі треба багато. Я люблю, коли цибулі на отаку великий казан, тут реально майже кілограм. Туди закидуємо і перемішуємо. І хай починає жаритися. Теж її доводимо до такого собі жовтенького кольору, щоб вона почала рум'янитися. Так, тепер дивіться, коли цибулька у нас підрумянилась, ми закидаємо туди моркву. Деякі моркву ріжуть шматками, а я люблю, щоб морква була потерта на велику терту. Я її сюди і кидаю. І моркви повинно бути багато. Ну, це дуже багато моркви, це, мабуть, ми всю кидати не будемо. Але я подивлюся зараз, ми її закинемо прямо багато. Ах, ти ж гаряча! <laughs> Обережно, щоб не спалити собі руки. Закидаємо, мішаємо. Теж залишимо його трошки жариться. Що ж воно так пече? О, все, цього вистачить. Теж піджарюємо і трошки його залишимо, нехай постоїть.
Коли оце підрумянилося, ми бачимо така вже жовта олія. Тепер додаємо приправу. Додаємо приправу. Я беру приправу таку українську, щоб без солі була, бо потім не вгадаєш. І отак от приправу я взагалі не хвилююся, скільки її висипаю прямо пачку. А в цьому випадку, зважаючи на об'єм, висипаю дві. У нас буде дві пачки приправи. Хуже точно не буде. Так як і плов, щоб ви розуміли, повинен обов'язково так от трохи знизу підгоріти. Якщо не підгорить, буде не плов, буде несмачно. Це точно, гарантую. Так що не бійтеся вмикати під ним газ. Або краще отак от, щоб дрова горіли. Так, і в цей, цей самий час я додаю сіль. Солі теж треба дуже багато. Воно повинно бути солоне, так як рис потім на себе забере сіль, і щоб достатньо солоний був, треба брати, отак от добряче солити. Потім ще, мабуть, попробуємо трохи його. Воно должно бути солене. Так, тепер рис. Саме головне в плові – це вимити рис. Рис повинен бути чистий абсолютно, і вода з нього повинна бути як стекло. Да. Якщо погано вимили рис, забудьте про те, що у вас буде хороший плов. Тому можете мити його півгодини. Іра, ти мила півгодини? Зараз і перевіримо. Якщо рис буде не дуже, якщо буде каша, да, значить плов, рис помитий погано.
Якщо буде каша, якщо буде каша.
Давай ще трошки рису, бо це мало. Ну, це, мабуть, забагато буде, але ми трошки підсипемо.
Тільки на мило стільки й беріть.
Да, і теж дуже важливо. Рис треба мити перед самим засипом. Тому що якщо ви помиєте рис зарані, він у вас постоє, набухне, і у вас знову буде каша. Він весь розвалиться. Тому тримай, вистачить. Тому обов'язково мийте його перед самим-самим загрузкою. Все, і далі заливаємо водою. Кидаємо туди два класних чесника. Ось так. Здоровенно. Наливаємо води.
А приправ?
Води. Давай. Бажано, звісно, щоб вода була гаряча, прямо кипяток. Але у нас такої немає, тому ми сьогодні почнемо з холодної.
Але якщо, якщо є можливість у вас її нагріти рядом десь, щоб вона була кипятком, то зробіть це краще кипятком. Так, часник ми так заховаємо там всередині, закопаємо, знизу трохи піднімемо добра. І все, накриваємо кришкою і чекаємо, поки рис стане пловом.